Ігор Терехов звернувся до Бюро Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури в Україні із закликом розповсюдити інформацію щодо жахливих руйнацій об'єкту культурної спадщини в Харкові серед світової спільноти та з проханням залучити фінансові та інші можливості задля якнайшвидшої реконструкції будівлі Держпрому та пошуку шляхів подальшого захисту даного об'єкту.
Для нас це занадто важливо, бо ви самі знаєте, що був потужний обстріл міста Харкова і було влучання в будівлю Держпрому. По нашим даним, це був КАБ п'ятсот величезної потужності. Хочу сказати, що будівля Держпрому є пам'ятником національного значення і з дві тисячі сімнадцятого року перебуває в попередньому списку Tentative List Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. В дві тисячі двадцять третьому році вона була внесена в перелік об'єктів посиленого захисту ЮНЕСКО. Ця будівля представляє цінність з архітектурного, історичного та художнього і наукового погляду. Будівля зберігає автентичність конструкції, зовнішньої форми та окремих найбільш цінних інтер'єрів. І цінність цієї будівлі саме в її об'ємно простому рішенні і в цілому композиції, і те, що пошкодження, вони нарушають всю цілісність.
Будівля Держпрому є візитівкою не лише Харкова, а й усієї України, підкреслив Ігор Терехов під час онлайн-спілкування з К'ярою Деці Бардескі, головою ЮНЕСКО в Україні. В цій бесіді, ініційованій мером Харкова, були обговорені першочергові кроки, необхідні для збереження Держпрому. На звернення Ігоря Терехова пані Бардескі зауважила, що організація вже розглядає можливість екстреного використання фонду ЮНЕСКО для реконструкції будівлі Держпрому, а також її консервації, бо скоро зима, а згодом посприяє повному відновленню будівлі в її оригінальному вигляді. Голова ЮНЕСКО в Україні також погодилася з харківським міським головою, що важливо прискорити внесення комплексу Держпрому та Каразінського університету до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це підвищить рівень їхнього захисту.
Для нас дуже важливо сьогодні йти по двом напрямкам. Перше – це зробити так, щоб весь світ знав, що скоїли росіяни, що трапилось. По-друге, нам необхідно зробити так, щоб виразити це занепокоєння, щоб у подальшому такого не було, бо це пам'яток всесвітній. Дуже важливо сьогодні донести до всього світу і зробити таким чином, щоб більш таких обстрілів не ставалося. Я маю таку надію, що це стане каталізатором занесення комплексу Держпрому І е, університету Каразіна до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Ігор Терехов зазначив, що зі свого боку Харків активно залучатиме українських істориків, архітекторів, науковців та інших експертів, щоб міжнародна спільнота повною мірою усвідомила справжнє культурне значення Держпрому. В свою чергу пані Бардескі висловила слова підтримки та заявила про готовність особисто приїхати до Харкова для координації подальших кроків.
We will have uh, at least half conversation <laughs> also in Ukrainian.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Віталій Грунь, Ігор Мякенін. Харків новини.